І так, виточив я втулки. Металеві знайшов тут ту стінну трубу. Виточив втулки отакі з П В Х труби для води. Ну і всередину я зараз проточу, то остання втулка лишилася, проточу е, зверху і всередину так само треба проточити, щоб запресувати пластмасову втулочку, щоб воно нормально, бо по металі воно не знайшов я такого, такої труби, треба з кругляка точити, а то дуже багато часу займає. Так що то простіше буде, в будь-який момент розібрав собі, поміняв втулку, то валяється пластмаса, то є де хоч, в будь-якому магазині продається, так що то можна зробити скоро. Зараз буду проточувати останню, останню втулку буду робити.